Без благодійності ніяк. Митці активно підтримують українських військових. На презентаціях своїх виставок збирають теплі речі для солдат та плетуть маскувальні сітки. Приміром, саме так зробила Анжеліка Рудницька. На відкритті своєї виставки «Еволюція нескінченності» художниця представила відомі цикли робіт та нову колекцію під одноіменною назвою. Це перша персональна виставка Анжеліки Рудницької за останні півтора року. Підтримати її приїхали друзі із творчого кола – Євген Нищук, Ірма Вітовська, гурт «Козак Сістем» та інші. На відкриття експозиції завітали і новини культури.
Унікальні роботи Анжеліки Рудницької останнім часом з'являлися лише у групових проєктах, а дизайнерські подушки на благодійних аукціонах. Більше року художниця, співачка та активістка займалася суспільним питанням. А от зараз, перед Новим роком, вона вирішила зробити невеличке свято для себе та прихильників своєї творчості, відкривши персональну виставку «Еволюція нескінченності». Хоча без благодійних акцій також не обійшлося.
Сьогодні ми створюємо арт-об'єкт особливого призначення, маскувальну сітку, яка поїде на схід. Тут присутні волонтери, які возять ці сітки. І сьогодні ми збираємо речі. Я бачила, що мої гості з кульочками ходять.
На виставці Анжеліка Рудницька представила як відомі цикли «Пролог», «Світ-реконструкція», «Сад чеснот», «Незриме коріння», «Сонцестояння», так і нові роботи з колекції «Еволюція нескінченності». Нові роботи мисткині відрізняються від попередніх не тільки стриманістю кольорів, але й тим, що художниця в своїх творах, так би мовити, відбудовує старе місто.
Кілька останніх років я робила ці червоно-білі роботи. Це була і моя рефлексія на руйнування старого Києва. Бо коли почала руйнувати старий Київ, я почала будувати власне якесь місто, фантастичне, химерне, безкінечне, гармонійне.
В новій колекції «Еволюція нескінченності» Анжеліка Рудницька принципово відмовилася від чорного кольору.
Чорного в житті вистачає і без мене, а мені хочеться наповнювати життя внутрішньою радістю і теплом, яке дає можливість людині стати, зануритися в якийсь там всесвіт, який я створюю, і відкрити в собі щось те, чого вона не відчувала до сьогоднішнього часу.
На відкриття виставки завітали високоповажні гості. Одним із них – колишній посол Грузії в Україні Грігол Катамадзе, з яким Анжеліка Рудницька дружить вже понад десять років. Пан Катамадзе дуже добре знайомий з творчістю художниці та каже, що остання серія робіт Анжеліки – це відображення її внутрішнього світу.
Те, що відбувається останні часи, не тільки останній рік, але в останні, в останні роки в Україні, Анжеліка відчуває це в себе, в серце. І я думаю, що ми бачимо те, що відбувається в суспільстві, в Україні, в душах українців. Вона передає їх, і ми це бачимо.
А от Євген Нищук, екс-міністр культури України, вражений силою духу та мужністю такої тендітної жінки. І зазначає, що роботи пані Анжеліки сповнені оптимізму.
Те, що зараз уже вона зробила цю колекцію з з цих енергетичних червоних ниток на білому тлі, з цими будиночками, з цими знаками і символами, то взагалі дуже дивовижно. Я собі уявляю, що в неї твориться в душі, але вона справді дуже світла. І дуже гарне поєднання, коли базується на наших історичних прадавніх символах.
Завітали на свято також друзі із творчого цеху гурт «Козак Сістем» та Ірма Вітовська. Актриса із захопленням розповідає про мужність Рудницької та зазначає, що мисткиня робить свою справу з любов'ю.
Мабуть, через неї говорить пам'ять наша, якась, вона підключається, мабуть, до якихось там, якийсь є генератор таємний. Я думаю, що знань отих їй і любові до знань, звичайно, вона розуміє, де, як, що відбувалося, як це взагалі вибудовувалося все. І легко до цього якби долучається. І, власне, потім, мабуть, в любові, в якомусь, в якійсь події, в якійсь відбитку, в якомусь усвідомленні, в спостереженні, в емоційному переході вона народжує якусь нову роботу, і вона жива.
Святковий настрій додали також гурт «Правиця», заспівавши разом з Анжелікою Рудницькою колядки. Відвідати виставку «Еволюція нескінченності» у Національному музеї літератури охочі зможуть до Водохреща. Ліліта Брамян, Євген Полінкевич, Ольга Жентлєєва. Новини культури.